Чому я проводжу навчання? І, до речі, у нас з Ірою скоро буде проект спільний по грантах.
3, 2, 1.
Чому ми проводимо це навчання? Чому я проводжу це навчання? Для того, щоб показати, що це реально. Тому що коли я, наприклад, не просто дівчинка, яка сидить і пише гранти, так, мені не цікаво на тому заробляти. Я на власному досвіді, і ти це знаєш, що весь наш бізнес, всі свої справи, чи то школа англійської мови, чи то спецтехніка, ми будуємо це за грантові кошти, тому що власних коштів у нас не було. І я хочу якомога більшій кількості людей донести, що реально розвивати бізнес в теперішніх умовах навіть в Україні, а вони зараз грантові умови в Україні набагато сильніші, ніж вони були до війни, тому що багато донорів націлені на те, щоб українська економіка розвивалася, не дають гроші просто так. Вони хочуть бачити розвиток бізнесу, вони хочуть бачити розвиток громадського сектору. Тому важливо розуміти, що ці гроші можна отримати, але для цього треба потрудитися. Так, вам їх дадуть, якщо ви маєте класну ідею, неважливо, чи це бізнес-ідея, чи це ідея в громадському секторі. Ви отримаєте це фінансування, ви його втілите в свій проект, ви класно прозвітуєте. І що є важливим, це комунікація з донором. Чомусь ніколи на неї ніхто не звертає уваги і всі бояться. Я пояснюю завжди всім своїм студентам, по ту сторону сидить жива людина, яка також працює в донорській організації. Вона також зацікавлена в тому, щоб ви прозвітували класно, тому що їй свій звіт потрібно закривати.
Так, це правда.
І якщо ви не знаєте, як щось зробити, дзвоніть і питайте, а не відправили, а потім такий, ну, а вдруг пройде. Воно так не працює, вас просто зобов'язять повернути... Зобов'язять? Зобов'яжуть <laughs> повернути ці кошти. Тому я кажу, комунікуйте. Чи